Стійкість та розвиток. У Дунаївцях запрацював безпечний простір. Ще рік тому викладачі розпочали реалізовувати проект та займатися з дітьми. Тепер для цього створені усі комфортні умови. Валерія, учениця сьомого класу, уже близько року відвідує заняття. Ділиться, такі зустрічі мають позитивний вплив як на неї, так і на однолітків.
Нас тут розвивають, розвивають духовно і інтелектуально. Ми тут відпочиваємо, граємо і багато спілкуємось. У нас стали краще наші стосунки між однокласниками.
Створена спеціалізована кімната в одному із освітніх закладів громади. Тут можуть чогось навчитися та пройти реабілітацію як переселенці, так і місцеві мешканці. Основна мета – підтримати дитину на усіх рівнях.
Тобто ми впливаємо на всю екосистему дитини, залучаючи в проект як батьків, так і педагогів.
Благодійний фонд «Карітас» на теренах Хмельниччини реалізовує цей проект з минулого року. Сам процес навчання та реабілітації складається із декількох етапів.
Встановлення контакту, вивчення потреб, керування емоціями, позитивне мислення, позитивні активності, відновлення соціальних зв'язків.
Працюють з дітьми педагоги місцевого ліцею, які вже добре знайомі з проектом.
Проводимо різноманітні групові заняття, індивідуально дітки приходять, проводимо тренінги, з педагогами працюємо, це і супервізії, тренінги, відкриті діалоги, залучаємо також батьків, круглі столи.
Основний напрямок діяльності проекту – підтримка тих, хто постраждав від війни.
Всі оці речі, які зв'язані з війною, з вибухами, з тривогами, які є, вони залишають дуже такий глибокий слід в душі і в сумлінні дитини. Тому цей проект, він є створений саме для підтримки, для допомоги цим дітям, також батькам, викладачам.
Відвідувати кімнату можуть не лише дунаєвичани, а й мешканці навколишніх населених пунктів.
Сюди підвозяться діти з інших наших старостинських округів. У нас є лише два таких опорних закладів, і це в нас він найбільший.
Загалом це вже п'ята спеціалізована кімната у Хмельницькій області. Зі слів представників організації, це ще не кінець, тож вже найближчим часом знову запросять на відкриття. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».